Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки, що ситуація чекає нас непроста. Його прогнози і ставки на кінець травня, початок червня. Власне, і раніше були заяви про те, що росіяни саме на цей період готують свої черговий виток наступальних дій, які без того ми знаємо, що по ситуації на українсько-російському фронті не припиняються. Вони ж гатять по всіх напрямках. Очевидно, що кінець травня – це якийсь момент скоригований наданням Сполучених Штатів Америки такі підтримки нам. Чи дійсно це вплинуло на плани росіян і наскільки ось ця важкість, що вкладає Буданов в ці слова за вашим розумінням?
Ой, ну давайте так, ну пан Буданов, ну він забагато інтерв'ю дає різноманітних. Жоден е, інший очільник розвідки світової в світі е, настільки інтенсивно е, інтерв'ю не роздає з будь-якої ситуації, з будь-якої події. Це, це, ну, це апріорі неправильно. Ще раз, розвідники, навпаки, вони намагаються бути в тіні і ніколи не висовуватися, не показуватися. Тут, ну, ду- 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 дуже перекручена історія. Дивіться, ще раз, не завжди прогнози Головного управління розвідки були, вони відповідали повністю ситуації. Ми згадуємо, будь ласка, двадцять третій рік, цей самий же період, коли а, такий ж сам прогноз був, що у росіян, та, тих ракет залишилося максимум на два-три масовані обстріли, все, більше не буде. Як ми бачимо, було після цього більш ніж двадцять три масовані обстріли. Тобто це раз ми повинні розуміти. По-друге, не завжди цифри відповідають, які є у очільника розвідки або, неважливо, якогось іншого відомства, відповідають тому, що є насправді, бо це оперативна інформація, вона не підтверджена якимось довідками з мокропечаткою. Це попередні розрахунки, приблизні, іноді, я вам так скажу, трішечки пальцем в небо, приблизно, ну, від двох тисяч до п'яти тисяч, і в цьому, ну, по якимось показникам, і на цьому починають базуватися дані. Це така складова початку. По-друге, дійсно, росіяни мають на меті от, червня, навіть травень місяць, взяти все-таки Часів Яр, бо для них це, ну, не скрепно, це сьоме травня, інаугурація Путіна, дев'яте травня, день перемоги, діди на палках, це треба зробити результат.
Угу.
Останнє, що вони бачать, ще, це допомога Україні від Сполучених Штатів. У них розрахунок який? Поки допомоги немає, треба користуватися цим вікном спроможності. Українці слабкі, можна брати там десь на окремих напрямках, ну, мало, майже голими руками. І розрахунок який? Як тільки, ну, вірніше, вони просуваються настільки далеко, наскільки це можливо, як тільки приїжджає американська допомога і просуватися буде важко або взагалі неможливо, тоді вони кажуть, все, тайм-аут, ми готові на мирні перемовини, але з врахуванням тієї ситуації, яка є на землі. Тобто заграбастати, перепрошую, якомога більше і з цього потім виходити на мирні перемовини. Я вам скажу так, на минулому тижні, ну, навіть і зараз, по теперішній період, Куп'янськ-Лиман майже не згадується. Бо на минулому тижні були такі дні, я фіксував, коли було за день Куп'янськ-Лиман три, там, три-чотири боєзіткнення за день. три-чотири, там Куп'янськ три, Лиман чотири, там такі дні були. А в цей же період часу, саме там Там, наприклад, там, коли ми кажемо за Авдіївку, коли Авдіївку штурмували, там було більше сотні за день боєзіткнень. Тобто ми розуміємо, що концентрація саме ось на сході, на ще невеличкій ділянці фронту, і зараз це впирається в Часів Яр, і вони прогнозують, що такими масованими зусиллями вони зможуть дати результат буквально за майже там два тижні.
До речі, щодо Авдіївки, то каже Буданов, що після взяття, так би мовити, ну, стирання землі, ми розуміємо, просто чергового нашого міста, в них піднявся бойовий дух, але це було тимчасове явище, бо мобілізованому немає особливого сенсу, воюють вони за гроші, тому що їх призвали, змусили призватися, тобто йдіть вперед. Ну, це ще російська ментальність відіграє важливу роль, каже він, ідіть вперед, і російський мужик іде. Він там особливо не думає, що з ним буде, але сказати, що він сильно старається, це теж неправда. Водночас він каже, що у них покращилось, наприклад, оснащення піхотинця, водночас техніки, якість техніки стала гірше, вона впала, нової техніки мало, її не вистачає, це відремонтоване, відреставроване, говорити про якість нема сенсу. А як ми можемо оцінити, чи дійсно в них немає жодного морального бойового духу, вони просто йдуть, боячись, що якщо вони повернуться, то їх розстріляють. Ми знаємо, наскільки це особливо з минулого літа поширена практика і ям, і розстрілів своїх же, і про якість їхнє оснащення. Таки воно погіршується, тому що ну, можна багато купити тих самих снарядів у ка ен де ер, але не факт, що вони долетять туди, куди треба. Водночас вони все ж таки летять.
От, от ця ось історія, ви правильно кажете, вони летять, вони беруть кількістю. Там, де немає якості, вони перебувають кількістю. Да, багато непідготовлених вояк, яких, якими вони просто закидують українські позиції, і саме цим кількістю вони беруть. Вони чудово розуміють, що Україна поставить такі, таку кількість, таку чисельність людей навіть, навіть близько не може. Тому вони цим користуються. З технікою аналогічна сама історія. Дивіться, кожного дня, кожного дня росіяни в найгір, в найгірший для нас, для українців варіант, я кажу, я в таких випадках кажу, нерибний день, коли, ну, такі собі, ну, такі собі результати, росіяни втрачають десять одиниць от важкої техніки, оце що важке залізо, багатотонне, танки, якісь Б М П. Це мінімум десять одиниць, це просто, ще раз, не рибний день. А так, загалом двадцять, двадцять п'ять, тридцять, там, тридцять п'ять одиниць, це не рахуючи буханки, квадроцикли, мотоцикли, оці ось гольфкари від Китаю, то взагалі там кожного дня там рахунок йде на, ну, там, під п'ятдесят одиниць різноманітної техніки. І вони кожного дня це втрачають. Тобто дійсно є розхід цієї техніки колосальний, є навіть такі, по, по, по цьому, по людях теж розхід просто колосальний. Навіть був підрахунок орієнтовно, що в середньому російські ці мобілізовані живуть там, до двох місяців. Розрахунок артилерістів – це взагалі самогубці, бо українці їх просто шинкують як салямі. Постійні прильоти з боку українських півдронів, і оці артилеристи, ну просто вони там смертники помирають дуже моментально. Але ще раз, є кількість, на жаль, за Уралом. Ми не знаємо навіть, яка кількість цієї техніки, яка там знаходиться. Ці танки, вони їх знаходять, вони їх розконсервовують, вони знову відправляють на фронт. Знову люди. З людьми дійсно є труднощі. Не проблема, проблема, але труднощі. В чому це виражає, бачиться? В грошах. Якщо б люди йшли рівномірно, то ну, не треба було підвищувати ставку оплати за те, що людина прийшла. Є там разова сума, яка платиться, і щомісячна винагорода. Зараз разова ставка виплат, вона зростає. Раніше це було дві тисячі доларів. От ти приходиш, вербуєшся, на тобі дві тисячі доларів, плюс тобі там дві тисячі доларів на місяць платить ще Міноборони. Зараз оця ось разова сума, вона вже стрибає до одинадцяти тисяч доларів. Ну, в рублях, звісно. Тобто, ну, ви розумієте, що якщо б був би е, сталий попит е, або пропозиція, то ну, не треба було б ціну ганяти. Тобто ціна показує, що з людьми є дійсно певні труднощі, і їх намагаються в аварійному режимі шукати. Тобто, ще раз, знаходять людей щоденно на фронті гине стільки, плюс-мінус, скільки приходить мобілізуватися до російських цих ось вербувальних пунктів.
Ну, та таке вирівнювання теж, баланс російських окупантів в природі, просто дисбаланс, напевно.
Так.
А пане Іване, як будуть, чи відомо нам про якийсь, може, великий кулак прориву, так би мовити, людський, який вони готують на травень-червень, чи просто це все в рамках такого поетапного постійного підкидання робиться на різні ділянки українського фронту, бо ми ж не бачимо якогось їх скопичення, як то було, наприклад, перед двадцять четвертим лютого року дві тисячі двадцять другого.
Абсолютно чітко підмічено. Дивіться, багато є розмов про те, що росіяни готують якесь велике ударне з'єднання. Це в першу чергу йде з України. От українські посадовці про це наголошують, не кажучи, де це буде, кажуть, що травень, червень, це просто буде караул, якийсь великий прорив. В той же час сидять, ну, вірніше, як звітують там різноманітні американські військові, ваші колеги-журналісти осінтери, вони чухають потилицю, кажуть, там, там ми не можемо зрозуміти, а за рахунок чого і з якої сторони, де це угруповання. Постійно, ось ще раз, ваші колеги-журналісти осінтери, вони постійно день за днем вони моніторять супутникові знімки території Російської Федерації, намагаючись розшукати місце, локацію, де починають накопичувати цю техніку. Ми ще раз, ми згадуємо перед лютим місяцем двадцять другого року, коли росіяни, ну, начебто проводили тренування поблизу українського кордону, то там було багато людей. Це треба намети, це треба кухня, це треба шпиталь, це треба склади з паливом це поставити, треба техніку підтягнути. Якась техніка доїхала, зламалася, треба, щоб приїхали ремонтні ці рембати, щоб вони там ключі гайковими підкрутили, підлампічили все, підзварювали. Тобто повинні бути такі місця. І поки що на відкритих джерелах Не фіксується таких даних про те, що збирається така, таке велике угруповання. Плюс, якщо б воно починало збиратися, і американці це зафіксували б, або британці, то або вони прямо про це сказали би, або викинув цю інформацію через Washington Post, не знаю, там Daily Telegraph, з посиланням на анонімне джерело в американській розвідці, що росіяни готують, наприклад, під Ростовом, і там супутникові знімки, от там танки поставили. Ми ще раз повертаємося до початку нашої розмови. Коли росіяни втрачають в най, ну, найгіршому для нас варіанті десять одиниць техніки на день, окей, давайте множити це на місяць, і ви отримаєте нічого собі яку цифру. А якщо вони втрачають там по тридцять одиниць важкої техніки на місяць, ми, ну, по день, на день, і ми множимо на місяць, то це виходить просто ще нереальніші цифри. Тому ще раз, я поки що не бачу, за рахунок чого вони спробують цей наступ. Але постійно, ну, це треба тримати в фокусі уваги і моніторити різноманітні джерела, і шукати можливі згадування і вказівки на те, що таке потенційний наступ може десь готуватися.
Так, краще готуватися до різних сценаріїв, навіть найнепростіших.
Так.
Водночас Буданов стверджує, що загрози повторного наступу на Київ за три дні, пішов третій рік, як це відбувається, немає. А чи є загроза все-таки наступу на Харків? І навіть не те, що загроза, загрози наступу може й немає, але ж в мізках російського військово-політичного командування їхні вологі мрії піти і на Харків, і на Київ, і на Львів, і на Варшаву, напевно, вони ж залишаються, чи не так?
От тут з Буданом, пан Буданов погоджується з приводу Києва, бо дійсно є велика кількість фортифікаційних споруд, всі дороги перебиті, перекопані. А, називалася така цифра п'ятсот тисяч, ну це було декілька місяців тому, п'ятсот тисяч мін на північному кордоні українці просто закопали, просто врили в землю п'ятсот тисяч мін.
Угу. Ого.
Навіть, навіть Лукашенко, він, ну, коли його запитали про потенційну війну з Україною, він там теж чухав потилицю і каже, та ну ні, ну слухайте, ну там він називає цифру сто двадцять тисяч українських військових, які знаходяться з того кордону, біку, боку кордону, він так називає, це його цифри. І він, ну, м'яко кажучи, взагалі не має бажання влізати в цю історію, бо він назвав таку штуку. Багато, велика кількість промислових об'єктів знаходиться в зоні ураження України, якщо Білорусь спробує щось таке зробити. І він, ну, резюмує. Звісно, ми йому не довіряємо, але він так резюмує, що, ну, це буде безрезультативно і взагалі тільки нашкодить Білорусі, окрім інших інших факторів. Тепер з приводу е, Харкова. Так, з приводу Харкова є в них рожеві мрії, таке саме і Дніпро, і ем, Запоріжжя, і Одеса, і исконно русські города. В якому місці вони исконно русські, ну, я, я не можу сказати відверто.
Я теж, я не знаю, да. В місті, в запаленому мозкові Путіна, ось може там.
Не, не знаю.
І Медведєва ще, да.
Та всі вони якось там запалилися, да, ісконно русські. Дивіться, коли вони кажуть, є такі, вірніше, плітки, ми захопимо Харків і зробимо з нього вітрину. Дивіться, вітрини не вийде. Захопити Харків можна і зробити вітрину тільки тоді, коли наші військові з нього вийдуть, залишать там ключі, от забирайте, живіть тут. Ну, такого ж не буде. Тому для росіян єдиний варіант – це його знищити. Так само, як, ну, ще раз, я не хочу лякати мешканців Харкова, ні в якому разі, будь ласка. І ще раз, це ми розгов... кажемо про їхні мрії. В них, до речі, є плани на морську висадку в Одесі. Це попри те, що в них цих великих десантних кораблів немає. Плани є. Ще раз, план є і план реалізований – це три різні плани взагалі. Тому про Харків є, але я дуже сподіваюся, що, по-перше, місцева влада, по-друге, центральна влада, вона не буде скеровувати гроші, які можна використати на будівництво фортифікаційних споруд, наприклад, на ремонт якоїсь школи, якоїсь, ну, дитячого садочку. Ну, почекайте, якщо це може почекати, давайте спрямовуємо ці, спрямуємо ці кошти на міні-поля, на укріплення, цих сталеві їжаки, антитанкові ці е, рви протитанкові. Не треба робити якісь ремонти, які зараз не на часі. Якщо є критичність, наприклад, якась там розв'язка, вона критична для логістики Збройних сил, питань нема. Це треба зробити, перепрошую, підлампічити, щоб воно працювало. А якщо це просто такий благодійний проект на користь, на користь когось, поважної, якоїсь поважної людини або групу поважних людей, то від цього краще відмовитися, бо у нас є питання втримати країну. Все решта буде пізніше.
Ми згадували з вами про ракетний запас ворога, так, і згадали і Буданову також. Кажуть, ну ви ж говорили, не тільки ви, минулого року, що в росіян закінчуються ракети. Але останні удари по енергетиці активні, нагадує кореспондент бі бі сі, свідчать зовсім про інше, скажімо так. На що Буданов відповідає? А ракети вони накопичили, дивіться, нагадує, більше року не було жодного удару по енергетиці. Ну, цілком зрозуміло, що при наявності виробництва вони трошки їх накопичили. Особливо накопичили морський компонент ракет, оперативно-тактичного ракетного озброєння, але поки що він активно не застосовується. А за яких умов все-таки ризикнуть виводити і використовувати морський компонент ракет? Що ми маємо розуміти під цим словом трошки, бо летить на нас, так видається, не дуже трошки, чесно кажучи. Ну і як вони їм вдається все-таки накопичувати і виготовляти? Це обхід санкцій, до якого вони пристосувалися?
Я теж погоджуюся, нічого собі трошки. Ну, постійно прилітає, причому там і по там, п'ять-шість годин може бути тривога лунати. А якщо не прилітає по Києву, то це означає, що взагалі нічого немає. Є Дніпро, є Запоріжжя. В Дніпрі взагалі просто там залізничний вокзал перетворили на місиво, стільки людей загинуло. Харків, регулярні обстріли, просто регулярні. Є можливості в них виготовляти. На жаль, ну, багато є нарікань на міжнародні санкції. З однієї сторони, так, санкції санкціями, їх треба контролювати. Не просто на папері ми забороняємо, а завжди ж є група людей, ну і що ви мені зробите? Ну, а я буду далі продавати, бо росіяни готові платити десь готівку, десь великі кошти, взагалі не рахуючись, і багато компаній на цьому заробляють.
Треба ж вводити покарання за обхід санкцій. Тобто от зараз над цим дійсно працюють, я бачу, там починають карати, але це треба було ще, не знаю, там в березні, в квітні, ну в квітні, березні, березні, квітні, перепрошую, двадцять другого року це відпрацювати, але тільки зараз. На жаль, є багато європейських та азійських компаній, які теж на цьому заробляють, вони продають росіянам верстати. Але не ті верстати до, я знаю, що багато ваших глядачів пам'ятають з уроків праці в школі, коли щось таке велике, одоробле. Ні, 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 це не ті верстати. Це верстати з числовим програмним управлінням, вони роблять десь електроніку виготовляють, десь макети цих безпілотників вирізають таким лазером, тобто дуже, дуже точно. І я от достеменно скажу, що НАЗК наші представники б'ються з окремими виробниками, кажуть, що ви постачаєте в Ерефію, припиніть це. А компанії відверто включають дурника, кажуть, ми? Ні, ми не постачаємо. Так отже, дивіться, ось російський пропагандистський канал, він показує, що вони виготовляють ці безпілотники, на задньому плані ваше обладнання. Ні, то просто схоже на наше. Потім от близький скріншот, подивіться, детальний. А, наше? Ні, тут ми, мабуть, давно постачали. Також і документи є, що поставили вже під час дії санкцій. Да? Ні, ми щось, мабуть, неправильно подивилися. Тобто вони дійсно включають дурня, на жаль, ну, на цьому багато хто заробляє.
Да, да. Да, це і сміх, і гріх, бо тому що, ну, але можливо, що і погрози і зі сторони Сполучених Штатів Америки, та не лише щодо ось такого допомоги в постачанні товарів подвійного призначення, обходу санкцій, які лунають, на когось і вплинуть, будемо на це сподіватися. Прокоментував Буданов наші удари у відповідь, скажімо так, по об'єктах воєнних на території Російської Федерації, бо прокоментував це в аспекті питань ударів по нашій енергетиці, які, направду, зараз є знову потужними, масштабними і, ну, в останні дні ми добре не бачили, але такими регулярними, так як було то наприкінці від двадцятого березня розпочалося і було ці останній фактично місяць. Буданов каже, що це таке вирівнювання. Вони б'ють, ми б'ємо, але це все одно ніяк не змінить ситуацію на полі бою, тому що поки не зайде хтось з прапором на, на територію, не звільнить і не повісить прапор, це ні на що не впливає. Відтак у мене питання два. Наскільки паритетні ці удари, тому що їхня результативність, скажімо так, і наша тоді тактика обрання цілей. І якщо це нічого не змінює, не змінює на полі бою, то що це тоді дає?
Дивіться, я поясню. В ен пе зе вони важливі. Поясню. Зараз така ситуація, коли ну, у борців є. Україна вийшла на больовий прийом, заламала ногу Російській Федерації, їй боляче, плаче від болі, але і росіяни змогли вийти також на больовий прийом до нас, зробити нам боляче. Тепер у нас там Око стрибає від того, що відбувається з нашою енергетикою, коли вони знищують дійсно просто по одинадцять ракет летить на, наприклад, Трипільська ТЕС, президентська, одинадцять ракет, сім збили, чотири, на жаль, залетіло просто в суху, не було чим збивати.
Угу. Так. Не було нуль, так. Угу.
До залізяки відстріляли наше ППО, взагалі нуль, просто немає чим було збивати. А який сенс винищення російської інфраструктури? По-перше, вона виноситься не просто так, не хаотично, не сидить, наприклад, там Малюк з Будановим, і там, а давай, а давай сюди, ні-ні-ні, давай сюди краще. Ні, є каталоги цілей, є там певні документальні матеріали, і вони визначають, що краще бити, що в першу чергу, що в другу чергу, в залежності від того, куди можна дотягнутися, важливість дотягнутися, менше зусиль, бо кожен цей безпілотник, який ми бачимо, кажу, о, прилетів безпілотник, я нагадаю ще раз вашим поважним глядачам, по вартості це приблизно Мерседес Гелендваген в повітрі. Можливо, іноді Мерседес Гелендваген, іноді Бентлі. Ну, на секундочку, це один безпілотник по вартості, просто для розуміння. І, наприклад, ен пе зе, що, що це нам дає? Це гроші. Гроші, які не недоотримує російський бюджет у вигляді реалізованої а, нафти, бензину, верніше, перероблено, податки, це компанії не заробили, а, нафтові, навпаки, отримали збитки. Бензин, який не виходить за межі Російської Федерації, бензин, який не йде на паливо для танків, Б М П, для всього, всього, всього. Так, росіяни зможуть чим компенсувати, візьмуть там від Якутії, від Ямало-Ненецького автономного округу, заберуть там. Нам важливо створити турбулентність на російському ринку нафтопродуктів. Немає, немає, вірніше, як, є, або немає палива, або воно є, ціни на стелі починають зростати, одразу ціни на хліб зростають, російські зарплати не поспіш-, не поспівають за ним. Тобто нам потрібно зробити цю турбулентність і невпевненість у завтрашньому дні. Тоді це дійсно може якось повпливати, не можу сказати поки що як, на ситуацію на фронті, але точно повпливає.
Пане Іване, ви кажете, сидить Малюк, сидить Буданов, обирають, не обирають просто так цілі, це зрозуміло. А так видається, враховуючи наше знищення Ту двадцять два М три просто в повітрі, літака дальньої авіації, і це була спільна операція Ес Бе У, ГУР, Сил оборони України. Прокоментував її також і Буданов, каже, що це фактично так історично. А про що нам говорить, що з, по суті, як мені пригадується, таки, такої здорової конкуренції, коли окремо брали на себе спецслужби відповідальність за операцію, окремо казали, це Ес Бе У, наші джерела, окремо наші джерела в Головному управлінні розвідці, окремо Сили оборони, а тепер ось така спільна робота. Це вона про що свідчить? Що вони тепер від конкуренції, ну, здорової, звісно, нам потрібної, переходять до більш тісної співпраці, чи це по якихось окремих об'єктах, можливо, ось така колаборація, наскільки це ще більше підвищує ефективність, і чи треба публічно брати це питання завжди в нас витає в інформаційному просторі, відповідальність нам за удари по російських об'єктах. Що це теж, як це впливає на супротивника?
Дивіться, про колаборацію. Я думаю, це такі, ну, точкові історії, по яким співпрацюють, <clears throat> працюють.
Угу.
І у кожного відомства є своя парафія, є своя специфіка. Наприклад, ес бе у працює всередині країни, знищує зрадників, де може дотягнутися. Кримський міст періодично його окучує цими безпілотниками. Управління розвідки теж проводить активні заходи. З приводу інформаційної підтримки, я не погоджуся з тим, що постійно, ну, про такі речі треба наголошувати кожного разу. Там, це зробили ми, ура, там, це наша спільна робота. Навпаки, це повинно триматися в таємниці, бо ми даємо одразу росіянам можливість проаналізувати, чим було уражено, якими засобами, хто працював. Чим менше на певному, на початковому етапі інформації у росіян, тим важче і для них робити аналіз. Не забувайте, що навіть якась дрібна фотографія, необережна про там щось ми там готуємо для росіян, вона може стати таким інструментом для отримання додаткової інформації, там щось розкрити. Я от наведу просто класичний приклад. Згадайте, згадайте, будь ласка, минулий рік, коли українці, ще коли Вагнер був, нанесли масований удар по місцю розташування Євгена Пригожина з його вагнерівцями. Це було на, в одному з регіонів окупованої Донецької області. І яким чином це вдалося? Бо перед цим росіяни розмістили світлину, що просто багатоповерхівка, не, ну, п'ятиповерхівка, здається, штаб, Вагнер, Євгеній Пригожин приїхав, але вони просто забули, що в лівому нижньому куті там залишила вся вивіска, яку вони не побачили. Там було написано, умовно, там, ЖЕК номер там сімсот три, такого-то району, Донецький. Все. Тобто для наших військових це ось зачіпка була, і вони просто геолоко-, змогли зробити геолокацію і нанести удар. Це до того, що іноді краще мовчати, пізніше потім розказати. Ну, не, недоречно одразу брати на себе це ми і підстрибувати.
Пане Іване, чи будуть атаки ем ес на триста кілометрів плюс і наскільки сильно занервують від цього окупанти в нашому Криму?
Хочемо бачити ці ракети, не знаємо, чи будуть саме вони, чи будуть якісь аналоги, чи є це вже повним зеленим світлом і для Байдена, чи готовий він на цю передачу, не, не знаю, важко сказати. Але ось бачите, бачили останні удари по Джанкою, вони були вкрай результативними, росіяни втратили декілька комплексів протиповітряної оборони. І це не просто почистило трішки українське небо для української авіації, а саме зменшило, ну, на певний відсоток кількість обстрілів з допомогою цих систем, бо кожного разу, коли з'являється повідомлення вихід балістики з Криму, це ось така історія, це, ну, не завжди, але періодично, коли з комплексу С триста чотириста ракети і по наземних цілях, не по повітряних, а по наземних, і, на жаль, страждає і в Херсон, до Херсону прилітає і Запоріжжя, це ось балістика, і по бойових позиціях українських військових. На жаль, це все відбувається, це все б'є. Тому от результативність атакамсів, вона дуже дійсно класна. Нам потрібно їх багато, і тоді дійсно буде багато знищено російської важкої техніки, гелікоптерів, авіації, і тоді можна чистити українське небо і почувати себе трішки спокійніше.
А що, як ви міркуєте, в нас хвилинка буквально, будь ласка, може для Байдена знову переключити цей світлофор з зеленого на жовте?
Ну, може, може, бо така історія бути, я ну, не виключаю, а, що Україна спробує цими ракетами бити по Ростову, наприклад, або по, по білоруському.
Але ж ми завжди обіцяємо, що ми не порушуємо домовленості. Хіба вони не могли?
Ми обіцяємо, не цього мало.
Та, ми ж не порушуємо.
На жаль, цього мало. До речі, згадайте, будь ласка, дві секунди, що скажу. А, коли в оточенні пана Шольца пояснюють, чому не дають нам ці ракети «Таурус», бо кажуть, що окей, обіцянки обіцянками, але цього замало, на жаль.
На жаль, а нам замало інколи зброї і допомоги, і такої дальнобійної, ну тому що це війна повномасштабна, велика, одинадцятий рік триває, ніколи нічого не буде достатньо, крім віри в наші Збройні Сили України. Права я, пане Іване?
Абсолютно вірно, підтверджую та плюсую.
Дякую вам безмежно за цю розгорнуту бесіду.
Дякую, дякую, Джон, дякую.
Спасибі. Рада була бачити. До наступних зустрічей.
Дякую, навзаєм. Бережіть себе. Дякую.
І ви також. Навзаєм, пане Іване. Дякую за роботу і позицію. Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України.